Що тут таке?
Доброго дня вам.
Добрий день.
Вам буде потрібно.
ЛВ 0140. Посвідчення, будь ласка.
Так що вам доброго дня.
Посвідчення, будь ласка.
Що ви кричите до мене? Прошу пана.
Посвідчення, будь ласка.
Ви, по-перше, не кричіть до мене.
Посвідчення, будь ласка.
З'їдьте, будь ласка, з проїжджої частини дороги.
Посвідчення, будь ласка.
По-перше, з'їдьте з дороги.
Посвідчення, будь ласка. Хто ви такий? Хто ви такий?
А хто ви такі? Прошу пана, щоб до мене кричати.
Хто ви такий?
Прошу пана, ви до мене не кричіть. Це по-перше.
Хто ти такий?
Я є працівник міліції.
Я не вірю.
Будь ласка, дайте правіше, з'їдьте з дороги.
Я не вірю. Я не вірю. ЛВ 0140. Я не вірю, що ти працівник міліції.
З'їдьте з дороги, я вам покажу посвідчення і все я вам покажу.
Прошу мені показати вже посвідчення.
Не стійте на дорозі, ви перешкоджаєте.
Чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Ви...
Пункт 15.9 ви порушуєте.
Прошу пана, ви перешкоджаєте водіям зараз.
Ви перешкоджаєте мені, ви мені створили аварійну ситуацію, я мушу змінювати напрямок руху.
Прошу, моє посвідчення.
Владюк Дем'ян Анатолійович.
Анатолій, передивіться, будь ласка, правіше.
Дійсне до...
Будь ласка.
Покажіть доки дійсне, на якій ви посаді. Хто ви такий?
Будь ласка, будь ласка, дивіться.
Перебуває на посаді інспектора з розшуку та РЗ РДПС ДАІ. Дійсно до 02.02.2016.
Все дійсно.
Все дійсне.
Будь ласка, дайте правіше, прошу пана.
Усуньте, будь ласка, правопорушення службового автомобіля.
Дайте правіше, я вам кажу, дайте правіше.
<clears throat> Хто водій цього автомобіля? Хто водій цього автомобіля? Державний номерний знак 0104.
Я водій. Я водій автомобіля.
Прошу.
Що вам потрібно?
Хай ваш напарник складе на ваш протокол.
Прошу пана, з'їдьте з проїзної частини, по-перше.
Стаття 122, частина 1.
Пане,
ЛВ 0277. Ви до мене звертаєтесь?
так точно.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Будь ласка.
Тепер покажіть ваше посвідчення.
Ви своє покажете посвідчення?
Терех Богдан Богданович перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ. Дійсно до 06.02.2016. Усуньте правопорушення службового автомобіля.
Яке правопорушення?
Ви мені перешкоджаєте заїхати.
Ясно. Добре, ми не будемо накаляти обстановку, я бачу, ви займаєте.
Ні, ви складете протокол на водія цього автомобіля.
Добре, зараз складу.
Прошу пана.
Прошу, складіть, будь ласка, я буду свідком.
Ідіть.
Я буду свідком, я буду свідком.